Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо тефтелі у томатному соусі. Виходить дуже смачно та поживно. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Із інгредієнтів з двох куриних філе я зробила ось такий фарш. У мене це куряче м'ясо, але ви можете взяти на тефтелі ще свинину. Тепер додаю відварений рис. Мені знадобилось його приблизно 60 грамів. Тепер все перемішую та об'єдную м'ясо з рисом. Наступним, що я зроблю, це засмажку та додам до самого м'яса з рисом. Я взяла половинку цибулі та дрібненько її нарізаю. Та також нам знадобиться одна середня морква. Її я натираю, після чого все відправляю на розігріту пательню, змащену соняшниковою олією, та обсмажую засмажку, як на суп. Тепер все це додаю до фаршу, перемішую та час додавати спеції. Зі спецій я взяла сіль та курячу приправу. Якщо ви шукаєте ще більше цікавих рецептів, то раджу вам підписатись на мій канал. Та якщо сподобається, поставити палець вгору цьому відео. Тепер, коли я все перемішала, формую наші тефтельки. Руки я припиляю борошном та беру одну столову ложку, з якої в нас вийде одна тефтеля, та обвалюю її у борошні. Я дуже сильно обожнюю, коли тефтелі з хрусткою скоринкою та соковиті зовні. Тому цей рецепт був для мене просто ідеальним. Все викладаю на розігріту пательню, змащену соняшниковою олією, та обсмажую з обох сторін. Тушкувати у томатному соусі я їх буду, коли приготую усі. Вкладаю їх у більший посуд та беру 2 столові ложки томатної пасти. Додаю спочатку трішки води, все це перемішую ложкою та додаю до тефтель. Також по вашому бажанню ви можете додати трішки більше води та дати їм гарненько протушкуватись. Тушкую їх приблизно хвилинок 20 під кришкою. Також до них я зробила пюре. Для мене це незабутній смак дитинства. Сподіваюсь, що ця страва різнобавить вашу вечерю та ви приготуєте її ще не раз. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!